Так, сьогодні будемо робити підсвічник в стилі лофт. Ось такого матеріалу, який знайшов вдома. Це є кубик від піддона старого. Зараз за допомогою болгарки, шліфувального круга, ну, цей цвях я заберу. Ми зі всіх сторін гарно його позачищаю. Потім за допомогою газового балончика опалю. Буде мати гарний вигляд. І ще нам потрібно буде ложка і вилка для цього стильного підсвічника в стилі лофт. Так, на першому етапі я зараз витягну цвях і позачищаю кубик і покажу, що з цього вийшло. Будемо все робити по черзі. Ось так за допомогою болгарки я почистив цей кубик від піддона. Бачите, він буде мати свій такий вигляд, кажуть, в одному екземплярі. Так що із старих речей з дерева можна зробити щось гарне. Мінімум затрат. Ось так він буде стояти. О, стоїть. Так. Наступним етапом буде, беремо таку грілку і за допомогою грілки буду опалювати цей кубик. Я думаю, що як можна опалити повністю на темний колір. Гарно також виглядає. Можна напів опалити. Зараз я буду опалювати і подумаю, як його краще буде. Так, буду приступати до опалювання. Ось так, бачите? Як зразу видно текстуру дерева гарно. Бачите, яка красота робиться? Це я з одної сторони. Зараз зі всіх, це я так показати. Зараз зі всіх сторін я його так опалю і покажу, яка красота робиться. Дуже стильно і гарно. Ось так, бачите, кубик я вже опалив. Це є діло кількох хвилин. Ось так він виглядає.
Гарно. Бачите, тому з старим речам можна дати друге життя. Так, ще нам потрібно, зараз знайду стару ложку і вилку. Їх потрібно буде пофарбувати в чорний колір. І тоді ось тут причіплю, покажу як. І буде такий стильний світильник в стилі лофт. За копійки. Майже безплатно. Ось знайшов ще дві потрібних деталі. Це є ложка і вилка, які потрібні для підсвічника. Так, ось я повигинав вилку, так як мені потрібно, і пофарбував звичайною чорною фарбою. І ось так само ложку. Я її вигнув так, як мені потрібно, і також пофарбував. Тепер чекаю, поки фарба висохне на вилці і на ложці. І будемо прикручувати. І світильник буде готовий. Так, ось я в вилці зробив отвори такі, щоб прикріпити до цього кубика. В ложці також. І повигинав, як мені потрібно. Пофарбував вже на чорно, як бачите. Тепер чекаю, коли висохне фарба. Прикручую його до цього, їх до цього кубика. І чудовий підсвічник в стилі лофт за копійки буде готовий. Все, ось прикрутив цю вилку і ложку до цього кубика. І ось такий получився гарний підсвічник. Робиться елементарно. Тільки ще вдома, напевно, ось цей кубик візьму мочалку простої олії і натру, щоб він гарно блистів. Все. Ось підсвічник в стилі лофт за копійки. Зробити може кожен.